Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене дуже повітряний, ніжний, смачний тортик. Медова класика з вишнями, дуже гарні пористі коржі, м'якесенькі, можна їсти губами, дуже смачно. Рекомендую приготувати. Дякую, що дивитеся. Для приготування тіста нам потрібен мед, цукор, масло. Буду зараз на невеликому вогні його розігрівати. Доводити до кипіння не буду, можливо, лише щоб гарно все розтопилося та розмішалося. Ось так періодично помішуючи, прогріваю до розчинення масла. Масло з медом вже прогрілося, додаю соду, одну чайну ложку, ну таку з щупком навіть. Ще помішуючи, варю хвилинку. Воно ось так піниться та міняє колір, стає світлішим. Цю заварну масу я охолоджую до п'яти хвилин і тоді вже додаю яйця. І тепер поступово, не всю зразу, додаю борошно. Замішуємо м'яке тісто, сильно борошном не забиваємо, краще просто підсипати поверхню, на якій будемо розкачувати, щоб не було тверде. До частини тіста я додала одну столову ложку какао, так, щоб мені хватило лише на два коржі. Я буду пекти два шоколадних, а всі інші медові. Коржі розкачую одразу на пергаменті, вирізаю коржі до вільної форми. Печемо при температурі сто вісімдесят градусів, близько п'яти хвилин. Печуться швиденько, тому пильнуйте. Ось такі м'ягенькі коржі. Для крему я збиваю сметану з пудрою, або можна з цукром. Перекладаю коржі сметанним кремом, можна заварним, якщо любите.
Після двох медових кладу один шоколадний. Планувала я тільки два шоколадних коржі, але вийшло у мене три, тому використаю їх всі. На шоколадні коржі я ще викладу вишні. Тепер кладу медовий корж. Хоча можна викласти всі коржі шоколадні всередину, а по краях будуть медові. Але я буду почергово два медових та один шоколадний. Один корж я залишила, подрібню його та буду обсипати боки. Так, тортик дуже красивий у розрізі. Звернути увагу, коли будете викладати вишні чи якісь інші ягоди, отут на серединці старайтеся не викладати, тому що коли ми будемо розрізати, вишня буде ламатися і буде поганий розріз.